Імунітет до лютого. Сьогоднішнім рішенням Верховна Рада дала можливість існувати уряду Миколи Азарова ще три місяці. Наступну спробу відставки уряду за всіма правилами регламенту можна повторити тільки на наступній парламентській сесії. Ірина Павленок розкаже, кому уряд має завдячувати життям.
Замість паркану довкола Верховної Ради автобуси, а поруч із входами спецпризначенці. На розгляді парламенту єдине питання – відставка уряду. Через щільні шеренги міліції та автобуси зі спецназом пробратися до Ради непросто. Зайти всередину і поготів. Раду сьогодні охороняли надійно. Навіть працівники апарату не могли пройти.
Я працюю тут, я працівник апарату.
Регіонали не в претензії,
Якщо є загроза захопленню приміщення, повинні захищати е, державний устрій. Це нормально.
а опозиціонери обурюються кількістю кордонів.
Далі от знову загород, загорода, тут іще одна загорода, і там іще три. Коли це ж шість, десь близько шести кордонів.
Тобто всього шість.
Шість разів я показував перепустку.
І додають, якщо й боятися, то не людей з Євромайдану, а провокаторів і молодиків спортивної статури із закритими обличчями. Таких чимало за сценою, яку встановили регіонали перед Верховною Радою. Хлопці, скажіть, а ви навіщо сюди прийшли? Ви хто? Будь ласка, чому ви обличчя закриваєте?
Потому что холодно.
Зі сцени лунають заклики на підтримку уряду, але уряд у Раді з'являється не одразу. Міністри нібито не могли пройти крізь мітингувальників.
Злочинець Азаров, злочинець Захарченко і інші, які давали вказівку бити наших дітей. Де уряд?
Поки депутати чекають на міністрів, в сесійній залі переполох. Емоційно, ненормативно. Опозиція повідомляє, у парламенті сторонні. Яценюк колегу намагається заспокоїти.
Провокатори від Партії регіонів дав вказівку голова парламенту Рибак завести сюди тітушок.
Сторонні спортивної статури, ось ці, зайшли у парламентську режимну зону. Опозиціонери ганялися за ними по кулуарах. Комендант пояснював, це не провокатори, а ті, хто провокаторів, має виявляти.
А на що вони приходили?
А ви не бачите, що на вулиці робиться?
Ну, на вулиці, це ж на вулиці.
На вулиці. У нас основне завдання – забезпечити нормальну роботу законодавчого органу.
Прем'єр Азаров приходить в Раду, коли емоції тут на межі. Починає із вибачень за жорстоке побиття людей. Каже, не знав, винних покарає, але разом з тим вимагає від мітингувальників зняти облогу Кабміну та інших держбудівель. Погрожує відповідальністю.
Категорически требую от всех, кто причастен к принятию абсолютно противоправных, незаконных решений по блокированию здания правительства, немедленно это прекратить. Вы обязательно